Завдяки наполегливій спільній праці міської влади та батьків дитячий садочок «Веселка» зможуть відвідувати ще тридцять три дитини. Нову групу з сучасним обладнанням відкрили напередодні Нового року. Міською владою по кошторису було виділено дев'яносто дві тисячі сімсот десять гривень на ремонт цієї групи. Батьки також внесли кошти по дві тисячі двісті гривень.
За батьківські кошти ми придбали всі меблі, м'який інвентар – це і матраси, і подушки, і ковдри, і покривала, килими, приліжкові килимки, тюлі, купили іграшки, купили педагогічні посібники, купили посуд. Я думаю, що ось такий тандем, взаємозв'язок влади і громадськості дав прекрасний результат.
Чому саме в дитячому садочку «Веселка» вирішили відкрити таку групу, міський голова Анатолій Федорчук пояснив.
У нас дуже величезна проблема із місцями в дитячих садочках. От я дав доручення управлінню освіти зробити ревізію всіх дитячих садочків. Ми знайшли додаткові приміщення. Наприклад, це приміщення воно використовувалося як складське приміщення. Тому ми прийняли рішення, звільнили від всякого хламу, от, тому що тут було вільне місце. Те саме ми будемо робити і по інших садочках. У нас є сьогодні варіанти, щоб хоч якось наскільки збільшити. Ну і в планах по вулиці Горького у нас виділена земельна ділянка. Зараз розробляється проєкт, дасть Бог, буде нормальний бюджет, будемо розпочинати теж будівництво власними коштами і коштами, які ми будемо залучати з обласного бюджету і державного.
На свято завітав Дід Мороз та Снігуронька з привітаннями та подарунками для маленьких вихованців.
Хай здійсниться, я бажаю, все, що не здійснилось.
Добрий день, любі малята! Усіх вітаю вас зі святом! Вітаю біленьких, русявих, чорненьких, зовсім тихеньких і дуже жвавеньких.
У зв'язку з тим, що дитячих закладів не вистачає, такі зміни будуть практикуватися в Борисполі і надалі. Відкриватимуть нові групи та садочки, щоб батьки могли спокійно йти працювати, а малеча була в надійних руках.
І сьогодні те, що ми бачимо, дійсно це вражає. Це, мабуть, найкращий подарунок, в першу чергу, батькам, бо я переконана, що е, ті кошти, які ви затратили, які ви вклали, ви вклали в своїх же дітей, так? Ви зробили так, щоб їм було тут приємно, щоб вони дійсно не хворіли, щоб вони з приємністю тут е, залишалися, а ви мали можливість заробити ще більші кошти.
Тетяна Черноіван зазначила, що саме завдяки спільній праці з батьками в дитсадку «Веселка» тепер є така група.
Щиросердно дякую всім батькам за те, що ви довіряєте владі, за те, що ви довіряєте в даному випадку завідувачу дитячого садка, і за те, що спільними зусиллями відкрита ось ця прекрасна група. І я щиро вірю, що вашим дітям в ній буде дуже комфортно і затишно.
Майже чотири місяці тривали ремонтні роботи. Група під номером одинадцять називається «Пролісок». Її вихователь Наталія Бендик наголошує, що проблема з місцями у дитячих садочках досить актуальна.
Дійсно, що немає дітей де дівати, тобто народженість дуже велика, і груп у нас немає, групи переповнені, у нас по тридцять три, по тридцять чотири чоловіка в групах.
Депутати міської ради у дитячий садочок «Веселка» прийшли з подарунками.
Такого не будет ни в одном, ни в одном садике.
Спасибо.
Да. Что сделали?
Спасибо.
Вот это.
Після урочистостей малята познайомилися зі своїми вихователями, а для батьків і гостей була проведена екскурсія по садочку. Юлія Карпінська, Сергій Кручинін. Новини телеканал «Бориспіль».